Урок 4.2. Гідростатичний тиск, сполучені посудини. Аквалангіст, який перебуває на дні моря, перебуває під значним тиском води. Або для того, щоб відкрити люк підводного човна, слід докласти зусиль, адже на люк діє гідростатичний тиск. Це тиск нерухомої рідини на дно посудини, обумовлений її вагою. Гідростатичний тиск залежить тільки від густини рідини та висоти H стовпчика рідини в посудині. Тому P дорівнює ρ рідини GH. За цією формулою розраховують тиск шару рідини заввишки H на дно посудини або на будь-яке тіло, занурене в рідину на глибину H, або на стінки посудини на глибині H. Якщо рідина перебуває під зовнішнім тиском P0, наприклад, під тиском повітря або атмосферним, то тиск усередині рідини на глибині H буде дорівнювати сумі гідростатичного та атмосферного. Якщо взяти декілька посудин різної форми, заповнених однаковою рідиною до одного рівня, то, незважаючи на те, що вага рідини в посудинах буде різною, тиск, створюваний цією рідиною на дно посудини, буде однаковим. В цьому полягає гідростатичний парадокс. У першій посудині сила реакції опори стінок урівноважує частину ваги рідини, а у другій посудині сила реакції опори стінок збільшує силу тиску на дно. У четвертій посудині тиск тонкого вертикального стовпа за законом Паскаля передається на дно і чисельно дорівнює гідростатичному тиску висоти стовпа H1 і H2, отже ρGH. Кожного дня ми користуємось водогоном, який працює завдяки властивостям сполучених посудин. Це посудини, які з'єднані між собою в нижній частині так, що рідина може перетікати з однієї посудини в іншу. У відкритих сполучених посудинах різних форм та розмірів однорідна нерухома рідина встановлюється на одному рівні. А у відкритих сполучених посудинах з різнорідними незмішуваними рідинами, наприклад, олія, вода, висоти стовпів рідин над рівнем їхнього розподілу обернено пропорційні густинам цих рідин. Отже, стовпчик олії буде більш високим, аніж води, тому що має густину меншу, ніж у води. Тому справедливе H1 до H2 дорівнює ρ2 до ρ1.
Із двох сполучених посудин складається гідравлічна машина. Це технічний пристрій, дія якого ґрунтується на законі Паскаля. Сполучені посудини із різною площею перерізу, що закриті поршнями, простір між якими заповнений рідиною. Якщо до поршня меншого циліндра прикласти силу F1, то ця сила створить на поверхню рідини певний додатковий тиск P, який чисельно дорівнює F1 до S1, де S1 – це площа меншого поршня. Відповідно до закону Паскаля, цей тиск передаватиметься в усі точки рідини, що заповнює сполучені циліндри. Рідина почне тиснути на поршень більшого циліндра з деякою силою F2, яка чисельно дорівнює добутку P на S2, де S2 – це площа більшого поршня. Таким чином, гідравлічна машина дає виграш у силі у стільки разів, у скільки площа його великого поршня більша за площу меншого поршня. А саме F2 до F1 дорівнює S2 до S1. На даному малюнку показана гідравлічна машина, яка дає виграш в силі в 60 раз. Адже сили відрізняються в 60 раз, так само і площі поршнів будуть відрізнятись в 60 раз. За таким принципом працюють і інші гідравлічні інструменти та пристрої. Так, гідравлічний підйомник дозволяє, приклавши невелику силу, підняти важкий автомобіль. А найпершими гідравлічними машинами, які застосовувалися ще в стародавні часи, були всмоктувальні та нагнітальні насоси, з принципом дії яких пропоную ознайомитись самостійно. На цьому урок завершено.